Зі скандалом у Черкасах минув показ фільму про боротьбу громадян за свої права. Документальний альманах «Відкритий доступ» у місто привезли громадянські активісти центру UA. Зробили це у межах Міжнародного дня права знати. Проте вже на п'ятій хвилині перегляду стрічки у приміщенні вимкнули світло. А потому з'їхалися пожежники, СБУшники та сапери. Буцімто шукати вибухівку. Що було далі, розкажуть наші кореспонденти.
Документальний альманах «Відкритий доступ» – це реальні історії людей, які живуть у різних регіонах України, але мають однакову громадянську позицію, протистоять свавіллям влади та борються за свої права.
Використати мої слова якимось чином.
Списки, Одарка, будь відвертою, покажи списки.
Вони хочуть змінити щось в своєму житті, в житті своїх сусідів, друзів, родичів. І для боротьби вони використовують один спільний інструмент – це закон про доступ до публічної інформації. В травні 2011 року у нас виникла ідея якби створити документальний фільм, який покаже, як працює цей закон на практиці.
Із показом кіноальманаху громадянські активісти їздять по всій Україні. У Черкасах його так і не додивилися. Вже на п'ятій хвилині в будівлі раптово зникло світло.
Світло взагалі не вимикають. Сьогодні це перший раз з того часу, як ми тут працюємо, щоб так серед робочого дня пропало світло.
Організатори заходу кажуть, до подібних провокацій були готові, тому завчасно подбали про генератор. За декілька хвилин перегляд альманаху відновлюють.
Жодного дня в жодному місті ми не обходились без сюрпризів. Тобто пропадало світло, кидали димові шашки, відміняли договір з приміщенням чи з власниками приміщення, де ми збиралися пускати фільм. Приходили пожежники, приходили МЧСники, рятувальники і говорили, що в цьому приміщенні небезпечно.
Олег Рибачук як наврочив, не минає 10 хвилин, як до будівлі з'їжджаються пожежники, СБУшники та сапери. Вони нібито отримали повідомлення про замінування. Бульвар Шевченка роблять непроїзним. Будівлю оточують, звідти евакуюють людей.
СГЗ, все СГЗ.
Правоохоронці кілька разів обшукують будівлю та вибухівки так і не знаходять.
Я не вправі, думаю, що заявляти, чи це була провокація, чи дійсно. Я думаю, що оскільки це вже так публічно було і так багато людей тут присутні, то, мабуть, органи дадуть оцінку цьому, чи це була провокація, чи ні. Я думаю, що це було б правильно.
Колишній міський голова Черкас, який теж був на кінопоказі, переконаний, це таки провокація. Влаштував її, на думку Сергія Одарича, губернатор Черкащини Сергій Тулуб.
Яким же треба бути Тулубу, м'яко кажучи, боягузом і нерозумною істотою, щоб організовувати замінування приміщення, очеплювати бульвар Шевченка, вирубати світло?
Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.